Згідно законодавства та типових регіональних правил забудови, дозвіл на будівництво об'єктів має бути реалізованим протягом 2 років. Інакше потрібно отримати новий. Саме через незнання такої вимоги бердичівлянин Володимир має великі проблеми. Спочатку він придбав житло.
Кухонька маленька, метр 50 шириною була. Вона дерев'яна, почала валитися. Подивились планом, плану є дозвіл на достройку. Почали будувати. Збудували. А тепер із архітектури кажуть, незаконно.
Попередньому співвласнику цього житлового будинку ще у 71-му році дали дозвіл на прибудову, який не був реалізований і на даний час не є дійсним. Замість того, щоб далі облаштовувати своє житло, теперішній співвласник має відповідати за самочинне будівництво. А ще йому доведеться вирішувати проблему із оформленням дозвільних документів.
Фізичні та юридичні особи, які мають здійснити будівництво об'єктів містобудування, повинні отримати дозвіл виконавчого комітету. Дозвіл виконавчого комітету видається в тому разі, якщо дані особи чи організації мають право користування земельною ділянкою або право власності на дану земельну ділянку. Дозвіл виконавчого комітету – це ще не є дозвіл на виконання будівельних робіт. Дозвіл на виконання будівельних робіт видається Державною архітектурною будівельною інспекцією будівельного контролю.
Минулого місяця дев'яти забудовникам у Бердичеві відмовлено у прийнятті в експлуатацію житлових будинків. Вони не надали документів на право власності або оренди земельних ділянок. Щоб захистити себе від подібних неприємностей, потрібно знати наступне.
Якщо земельна ділянка була приватизована і куплена, тоді переформить право власності на себе. Якщо земельна ділянка не була приватизована, необхідно або оформити оренду на дану земельну ділянку, або подати на рішення сесії Бердичівської міської ради на приватизацію даної земельної ділянки. Якщо це не буде зроблено, будинок не може бути прийнятий в експлуатацію. Ще одне, на що звертаю увагу. Незавершений житловий будинок. Дозвіл надавався одній особі. Обов'язково, якщо придбав новий власник, необхідно звернутися в інспекцію Державного архітектурного будівельного контролю для отримання дозволу на конкретну забудовника.
Постанову інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю самочинних забудовників притягують до адміністративної відповідальності із накладанням штрафу. Судовим рішенням проводять знесення об'єктів у примусовому порядку за рахунок самого забудовника. Востаннє таке у Бердичеві відбулося 4 роки тому.
На сьогоднішній день знаходяться на розгляді суддів по знесенню самовільно здійснених прибудов по вулиці Перемоги, 30-річчя Перемоги, по вулиці Маяковського Буде підготовлений позов до суду по Свердлова за самовільно збудований балкон. І також знаходиться вже на розгляді в суді по вулиці Котляревського самовільно збудований балкон.